Вітаю, шановні українці! Оголошую перше засідання квест-фан клубу «СУРЖіК» відкритим. Я буду поки головувати, бо я сьогодні один, але якщо ви, шановні українці, будете мене дивитись, цікавитись моєю роботою, то я вже і не один, а просто головую на першому засіданні квест-фан клубу «СУРЖіК». Так як квест-фан-клуб «СУРЖіК» ще й хоче мати роль культурно-розважального клубу, то поки вчені гадають, як створити квантовий комп'ютер, я як головуючий пропоную створити не менш цікаву річ – гру «Квантову країну Ігрик». А чого? Здається, це цікава гра з перспективою. Спробую створити її нараз. Щоб отримати масштаби, почну з 1990 року прошлого століття. Не хочеться згадувати, але що поробиш? Прийдеться згадати історію України, яка на той час ще була колонією СРСР, колонією комуністів, кегебістів, комсомольців і іншої номенклатури Союзу. Мова піде про економіку тих часів, світову і окремих держав, а саме про внутрішньоваловий продукт всього світу і окремих держав, скорочено відомий як ВВП. Весь ВВП світу в 1990 році становив приблизно 25 трильйонів доларів. Перше місце в тому далекому році серед держав належало США. ВВП 5,9 трильйонів доларів або 23% світового ВВП. Друге місце посідала держава, яка вже не існує, СРСР. ВВП 2,7 трильйона доларів або 11% світового ВВП. Тепер я хочу згадати ВВП України за 1990 рік. Тоді він становив 1,35 трильйонів доларів або 5% світового ВВП, або напрошується висновок, що 46% ВВП СРСР в ті часи виробляла тогочасна Україна. Якщо ми уявимо 100% це 100 кубиків, то в Україні якби лежало 5 кубиків. Ось.
Для чого я це повідомив? Щоб ми побачили перспективи і наш розібраний потенціал, який нам, українцям, прийдеться знову зібрати. На сьогодні Україна займає приблизно 60-ту сходинку по ВВП в світі або має 1,5% світового ВВП. Тобі ж у нас було 5 кубиків, а зараз у нас тільки 1,5 кубика лишилося в Україні від світового ВВП. Отже, як бачимо, початкові умови гри відомі – досягти знову 5% світового ВВП. Хто буде грати в цю гру? Запрошую всіх. Але почнуть ті українці, хто не боїться залишитися в дурнях. Як показало спілкування з українцями, не моя хата з краю, як наголошують ЗМІ, а саме небажання залишитися в дурнях відлякує українців від всього нового і може стати на заваді розповсюдження нової гри «Квантова країна Ігрик», на яку ще раніше натякав відомий всім українцям пан Шевченко, коли казав свої знамениті поетичні рядки про нову Україну. Продовжую. Маю бажання, що інші підтягнуться згодом, коли з'являться перші досягнення в цій грі. Повторюся, нові умови сьогодення пропонують українцям, серед яких працюють найкращі айтішники і багато найкращих інших фахівців, почати створення першої версії гри «Квантова країна Ігрик» на платформі квест фан-клубу «СУРЖіК». Отже, для гри квантової країни Y потрібні квантові нейрончики, як і квантовому комп'ютеру. Краще, щоб це були геніальні квантові нейрончики, а ще краще, щоб це були Y-нейрончики. Чим більше нейрончиків, тим краще буде працювати як комп'ютер гра «Квантова країна Ігрик». Для прикладу візьмемо захмарну ціль 100 мільйонів Y нейрончиків для гри. Які думки? У мене думка така, щоб з'явилося 100 мільйонів Y нейрончиків, в грі потрібно зробити сукупно такі дії. Перша дія. Для того, щоб з'явилось 100 мільйонів нейрончиків, потрібно, щоб ті Y нейрончики, які є на даний час, були ситі і мали можливість створювати зв'язки і мали умови для збільшення своєї чисельності. Друга дія. Треба, щоб оті Y нейрончики, що є десь у світі, отримали бажання теж допомогти творенню гри «Квантова країна Ігрик». Що треба ще зробити? Треба зробити фокус на розвиток потенціалу кожного Y нейрончика. Це дасть реальний спосіб розвитку суспільства квантових Y нейрончиків для відкриття талантів і здібностей у нейрончиків і додасть швидкості грі «Квантова країна Y». Тут необхідно також задіяти допомогу освіти, культури, науки разом. Освіта знадобиться для розвитку таланту і здібності кожного маленького і великого Y-нейрончика. Культура знадобиться для творчого розвитку нейрончиків. Наука і досліди стануть у пригоді для розвитку інновацій та технологій для життя Y-нейрончиків. Вам не здається, що ми десь збоку присутні спостерігачами над процесом творення світу? День перший. Сила, воля, швидкість. Перший зуб – сила, то 100 мільйонів Y-нейрончиків. Другий зуб – воля, то поєднання 100 мільйонів Y-нейрончиків. Третій зуб – швидкість, то здатність ефективно, оперативно реагувати на виклики долі за допомогою талантів Y-нейрончиків. Поєднання трьох зубів дасть успіх Y-нейрончиків в грі «Квантова країна Ігрик». Хай так буде.